Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Цьогоріч ви починаєте вивчати новий шкільний предмет – зарубіжна література. Цей курс має на меті долучити вас до найкращих надбань зарубіжного письменства. Щоправда, на перший погляд, він може видатися не таким же і новим. Адже і в попередніх класах ви читали й обговорювали твори зарубіжних митців. Але предмет «Зарубіжна література» відрізняється від звичних для вас уроків літературного читання. І насамперед тим, що допоможе вам піднятися на нову сходинку самостійного спілкування з художньою книгою. Тема першого уроку – Зарубіжна література, надбання світової культури, національна та зарубіжна літератури. Епіграфом до уроку візьмемо слова сучасного англійського письменника-фантаста Ніла Геймана. Книга – це мрія, яку тримаєш у руках. Епіграф – це влучний вислів, афоризм або уривок літературного твору, що підкреслює тему або основну думку, налаштовуючи читача або слухача на сприйняття інформації. Замислимося над питаннями. Яке значення має книга в житті сучасної людини? І навіщо взагалі читати книжки сучасному поколінню? Відповісти на ці запитання нам допоможуть вислови відомих людей різних епох та різних країн. Таких висловів про значення книги та читання в житті людини існує сотні, якщо не тисячі. Ми ознайомимося з деякими з них. Давньоримський політичний діяч, видатний оратор, філософ, літератор Цицерон вважав: будинок, в якому немає книг, подібний до тіла, позбавленого душі. Французький філософ XVII століття Рене Декарт говорив: читання книги – це ніби розмова з найкращими людьми минулих століть. Тарас Шевченко, класик української літератури, наш великий кобзар, стверджував, що дивною і ненатуральною здається людина, яка існує без книги.
Навіть людина, яка безпосередньо не пов'язана з літературною творчістю, Сергій Корольов, наш земляк, українець, вчений, один із засновників практичної космонавтики. Саме завдяки йому людина полетіла в космос. Але й він вважав, що без книг, як без повітря, людина жити не може. Ви, звичайно, можете заперечити. Коли ж це було? Це раніше книга була основним джерелом знань та інформації. Тоді не було ані телевізора, ані комп'ютера, ані телефону, не було інтернету, звідки зараз можна взяти будь-яку інформацію. Так, дійсно, сучасна людина живе в швидкоплинному часі. Усе навколо змінюється буквально на очах. У будь-який куточок можна потрапити за лічені дні, а то й години. А завдяки сучасним технологіям можна у прямому ефірі спостерігати за виверженням вулкана або цвітінням сакури в далекій Японії, поглянути на океанське дно або на рідну планету з космосу. Але всі технології, які, звичайно ж, потрібні сучасній людині, не замінять книги. І як доказ цього я хочу привести слова Білла Гейтса, американського бізнесмена, мільйонера, засновника корпорації Microsoft, який сказав: «У моїх дітей, звичайно, буде комп'ютер, але спочатку вони отримають книги». Навіть така людина, життя якої безпосередньо пов'язана з комп'ютерними технологіями і завдяки яким він став дуже заможною людиною, вважає, що комп'ютер не замінить книги. Але не тільки відомі люди, а й простий народ, з тих пір, як з'явилися книги, став примічати їх важливість і висловив це в прислів'ях. Ось декілька з них. Книга вчить, як на світі жить. Дім без книги – день без сонця. Купиш хорошу книгу – придбаєш розумного друга. Сонце освітлює людині шлях. Книжка дає їй крила. Звісно, нікому не до снаги прочитати всі книжки світу. Проте долучитися до найзначніших літературних здобутків може й повинна кожна культурна людина. Адже в найкращих художніх творах у досконалій мистецькій формі закарбовані великі цінності людства, а саме його життєвий духовний досвід.
Отже, роль книжок у житті людини дуже велика, адже це наші надійні порадники. Вони відкривають нам цілий океан знань, розповідають про невідоме, вчать нас мислити, майстерно володіти мовою, спілкуватися. Нарешті з ними цікаво й весело проводити час. Люди, які багато читають, ніби проживають різні життя разом з улюбленими героями, сумують, радіють з ними. Книжки пробуджують наші мрії і вчать досягати їх. Ознайомимося з деякими поняттями з літературної скарбнички. Саме слово «література» від латинського слова, що означає «буква». Один з видів мистецтва. Мистецтво слова, сукупність творів цього виду мистецтва, літературна діяльність, процес створення художніх творів за допомогою слова. Національна література – література конкретної нації, країни, наприклад, англійська, німецька, французька, українська тощо. Зарубіжна література – це сукупність творів національних літератур, що розвиваються поза межами певної країни. Зарубіжна література включає в себе сукупність художніх текстів, створених різними мовами у різних країнах, представниками різних націй, у різні історичні періоди, від початку людської цивілізації до наших днів. І зарубіжна, і українська література входять до скарбниць світової літератури. Світова література – мистецтво слова, відтворене у писаних і друкованих джерелах різних країн і народів від давнини до наших днів. Література – це мистецтво слова. Справжнє мистецтво відкриває людям красу і дивовижність світу, щастя життя. Окрім художньої літератури, існує ще багато інших видів мистецтва. Серед них музика, живопис, скульптура, архітектура, театр, кіно та інші. Та головне, що об'єднує справжні твори мистецтва різних видів, це їхня художня цінність, пізнавальне, виховне, естетичне значення, яке вони мають для людей.
Вивчаючи твори зарубіжної літератури, ви ставатимете компетентними читачами-читачками, які розумітимуть твір, його персонажів і авторський стиль. Це відбуватиметься поступово, бо жодні знання й уміння не приходять самі собою. Література – вікно у духовний світ. Зарубіжна література – особливий предмет, який розкриває перед вами здобутки різних країн і народів, їхні традиції та звичаї, уявлення й спосіб життя. Земля є спільним домом для всіх народів і національностей. І чи будуть в ньому мир, злагода та радість, залежить від кожного з нас. Домашнє завдання я вам пропоную наступне. Перше. Знати поняття з літературної скарбнички. Друге. Творча робота. Написати 6-8 речень про свою улюблену книжку. А саме вказати автора, назву, героїв та основні події в творі. А мені залишається побажати вам усього найкращого. До зустрічі на наступному уроці та ласкаво просимо в дивовижний світ літератури.